Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. Про підводні човни проєкту 636 «ВАРШАВЯНКА». Кіло клас за натівською класифікацією. Це та серія рашистських підводних човнів, які зараз і в Чорному морі в складі Чорноморської флотилії, які є носіями крилатих ракет «Калібр», ну і які становлять загрозу Україні, які нещодавно випускали «Калібри» по Україні. І саме з цієї серії той підводний човен Ростов-на-Дону, який був уражений ракетою Storm Shadow в доку Севастопольського судноремонтного заводу, і що є, до речі, вперше в історії, коли підводний човен був атакований, результативно атакований крилатою ракетою, і Україна вперше в історії таке зробила, а Руський Рейх вперше в історії втратив підводний човен від ракетного удару. «ВАРШАВЯНКА», ці підводні, чи варшавянками ці підводні човни назвали, тому що цими підводними човнами планували, передбачали, хотіли оснащувати військово-морські сили країн так званого Варшавського договору. Цей проект 636. Це експортний варіант проекту 877 «Палтус», які будували з 1982 по 2000 роки. Збудовано було 24 підводних човна для Совка, ну а потім для Руського рейху. І 29 підводних човнів пішли на експорт. Ці підводні човни третього покоління, розробник КБ «Рубін». Будувались вони в Комсомольську на Амурі, Амурський суднобудівельний завод, в Ленінграді, Адміралтейській верфі, в Горьком, так раніше називався Нижній Новгород, завод «Красная Сормово», і в Сєвєродвінське завод «Севмаш». Будувались з 1980 року. Збудовано було всього 83 одиниці. Зараз активні, діючі, ну, активні 64 одиниці, дві втрачені, списано 16, один підводний човен стоїть у відстії, чекає своєї участі, ну і дві одиниці будуються.
Далі, я не знаю, перераховувати всі. В Совєтському Союзі було 14, в Руському Рейху 11, Совєтський Союз 9 списав, 4 перейшло в Руський Рейх. Ну, мабуть, немає потреби перераховувати всі ці цифри. Китай. В Китай пішло 12 одиниць оцих так званих варшавянок. На сьогодні 11 діючих і один підводний човен стоїть в якості музею. Індія отримала 8 таких субмарин. Одна з них була втрачена, стався вибух і підводний човен потонув. В'єтнам 6 одиниць, Алжир 6 одиниць, 3 одиниці Іран, ну і далі по одному М'янма, це колишня Бірма, Польща, Румунія по одному. Це ще вони отримали ще в часи Совєтського Союзу. Модифікації цього проєкту такі. Проєкт 636. Це покращений варіант проєкту 877 ЕКМ для іноземних замовників. Таких було збудовано всього дві одиниці, вони пішли в Китай. Проєкт 636М. Це покращений варіант проєкту 636 з ракетами Клуб С. Це такий експортний варіант калібру для підводних човнів, для інозамовників. 9 субмарин пішло в Китай і одна в Алжир. Далі проєкт 636-1. Це покращений варіант 636М для інозамовників. 8 одиниць. Це на Індію. Далі, це вже оце сьогодення, проєкт 636-3. Це покращений варіант 636М для рашистського військово-морського терористичного флоту. Це ті човни, які сьогодні, як я казав вище, і в Чорному морі, і про які йде мова, і які зараз в стадії будівництва. Всього їх 11 одиниць. Одна будується і одна планується. Це плюс до тих 11. І коли зараз, ну, в принципі, якщо так не дуже ретельно кажуть, проект 636. Воно з одного боку так, але якщо вже так прискіпливо на це подивитись, то це проект, те, що сьогодні оці всі підводні човни чорноморські в тому числі, це проект 636-3. Це багатоцільовий дизель-електричний підводний човен типу «ВАРШАВЯНКА». Тактико-технічні характеристики цих кораблів. Водозаміщення підводне 3950 тонн, надводне 2350 тонн, довжина 73,8 на ширина 9,9 і осадка 6,2. Швидкість під водою 20 вузлів, 36,4 км на годину, в надводному положенні 17 вузлів, 30,9 км на годину. Підводний човен може занурюватись на максимальну глибину до 300 метрів. Корабель має 6 відсіків. Електродвигун потужністю 5,5 тисяч кінських сил, автономність 45 діб, дальність плавання з посиленим запасом палива на швидкості 7 вузлів 7,5 тисяч миль. Ну, як я кажу, це така перегонний такий варіант. А дальність підводна 400 миль, це 728 кілометрів. На швидкості 3 вузли. Ну, це так. Тихенько-тихенько, помаленьку. Екіпаж 52 особини. Озброєння: 6 носових торпедних апаратів 533 мм. Має 18 торпед, 6 в торпедних апаратах, або 24 міни. Тобто 18 торпед або 24 міни. Крилаті ракети «Калібр», вони теж можуть бути там, але замість частини торпед. Перезаряджання в варіанті стрільби, перезаряджання в торпедному варіанті відбувається за 15 секунд. Ну, але ж це в таких, умовно кажучи, рекламних роликах, і це те, що вони про це говорять. Як воно насправді, вони можуть про це і брехати, в принципі. Ще на Чорному морі є Підводний човен «Алроса», це єдиний підводний човен, ну, цього проекту саме 636-го. І його особливість в тому, що він оснащений насосно-реактивним двигуном, а не гвинтом. Ну і була інформація, що його модернізували під ракети «Калібр». Ну, але це, можна сказати, не дуже підтверджена інформація, тобто це знов-таки інформація переважно з рашистських джерел, і тому, в тому числі і з серйозних джерел, вони там трошки є, ну, але все одно вони можуть і брехати. І тому перевірити, чи дійсно «Алроса» може нести калібри, чи її модернізували, чи це просто так для того, щоб полякати Україну, щоб ми рахували більшу можливість разового залпу, ну, це невідомо. Ну, хоча була інформація вже з українських джерел, що «Алроса» приймала участь у війні проти України. Якщо все ж таки вона не обладнана можливістю стріляти калібрами, то не дуже відомо, не дуже зрозуміло, як вона могла приймати участь. В варіанті якогось там патрулювання і лякання, ну, може бути. Ну, далі декілька слів так конкретики про підводні човни, які в складі цієї Чорноморської флотилії. Офіційно по порту приписки 6 підводних човнів. Новоросійськ, Старий Оскол, Краснодар, Великий Новгород, Колпіно, ну і рахується ж Ростов-на-Дону, якого вже можна вважати, що б вони там не казали, що вони його відновлять, не відновлять. Ще, до речі, з цього проєкту саме оце 636-3, ще є два човна, це на Тихоокеанському флоті Петропавловськ-Камчатський і Волхов. Ну, це, я ж кажу, це саме з 636-3. Ну, а тепер з цих п'яти, фактично, які залишились живі, ну, Алросу ми виносимо за дужки, в Чорному морі наразі знаходяться Старий Оскол, Великий Новгород і Колпіно. Новоросійськ, він увійшов у склад Чорноморського тоді ще флоту 21 вересня 2015 року він зайшов в Новоросійськ. Ну а наразі він знаходиться на ремонті в Кронштадті на Балтиці. Тобто він хоч і чорноморський, але він ніякої загрози для України не представляє. Підводний човен «Краснодар». Прапор на ньому було піднято 5 листопада 2015 року. 9 серпня 2017 року він зайшов в Севастополь, а 30 листопада того ж 2017 року він перейшов в Новоросійськ. В Новоросійську була основна база цих кораблів ще до початку вторгнення Руського рейху в Україну. Ну і наразі з 8 листопада 2023 року він прийшов в Кронштадт, і з кінця листопада 2023 року човен «Краснодар» знаходиться на ремонті в Кронштадті. Тобто теж він не є загрозою для України на сьогодні. Ну, а така інформація про ті підводні човни типу «ВАРШАВЯНКА». Проект 636 зі своїми всіма модифікаціями. Дякую за увагу, дякую всім, хто прослухав до кінця. Підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коменти, ставте лайки. Слава Україні, слава ЗСУ і до побачення.